А ти порозминався? Грузили 115, жилка 0,25, палка Sportex Triumph. Зараз мені от важливо лівою рукою максимально сильно на себе потягнути. Тягне спина, оцей м'яз спини. О! В кліпсу!
Коли буде 1000 підписників, ми розіграємо сигналізатори.
Розкажемо вам про наші плани на 23-й рік. Будемо купатися? Сьогодні найтепліший день в році, і ми знаходимося на прекрасному озері в селі Наварія, неподалік від Львова.
Сьогодні ми бували колись швидше на озері?
10 березня?
Напевно, ніколи.
Швидше, ніж 10 березня?
Так.
Ні.
У мене було таке сьогодні відчуття, коли я вже складався в машину, що я щось забув. Щось, щоб <laughs> навіть просто покидати, ще щось тримати, я тільки вже не пам'ятаю, що. А я взяв просто...
То так завжди, коли їдеш перший раз, після довгої перерви, забуваєш, що треба брати з собою.
Перший раз ми міжсезоння не фіксили котушки. Слухай, до речі, нам треба грузики нормальні купити.
А вони мали бути в мене в тому великому, знаєш? Типу вже всі.
А ти його не взяв то велике?
Я спеціально всі. Бляха-муха.
Та що, то нам. Та все ок, а чо?
То я напальчника там свого навіть не взяв, і скотча не взяв.
Та я тобі дам.
В тебе є запасний напальчник?
Угу.
Називається «Приїхали покидати». Прям дофіга.
Слухай, я, до речі, тоді, коли приїхав і забув грузик, я зрозумів, що треба всякі такі, типу там, по пару літкорів кинути в одне місце, в друге місце, в третє місце, пару грузиків тут кинути, там кинути. На всякі отакі дурацькі випадки, типу, все забув, знаєш? Одну сумку забув і все, і ти просто не маєш що робити.
Та ні, ти не повинен забувати. В тебе є чек-лист.
Ну не повинен, правильно, але якщо ти їдеш просто на паті рибалку, то ти можеш щось забути.
Будемо купатися?
Не можна.
А ти порозминався?
А я ще не збираюсь силові кидати.
Треба спину теж порозминати.
Ти би краще став десь інше розминатися, якщо ти не хочеш зараз грузиком отримати.
Що треба враховувати?
Бічний вітер 137.
Треба дати маленький звис, цікаво, що зміниться.
Зараз або обірвеш, або полетить менше.
Ну тоді дам більший.
Та звис дальній – це ідеально. Маленький звис треба тільки в одному випадку. Коли сильний вітер і треба його пробивати, тоді робиться малий звис.
Тут теж маленький, але жарко, нехай буде.
Я би тобі формулою показав, але мені неохота.
Зараз я тобі формулою покажу, як тут кидати.
Звідки напад готувався, та?
Да.
Блін, ну все одно мене вправо не. Я не побачив, але. Ти сильно працюєш лівою рукою?
Та я тільки лівою стараюсь працювати.
Але питання, чи то пробувати силові, чи то краще техніку відпрацьовувати. Я лівою взагалі рукою не працюю. Я стараюсь.
Ну, я тільки і вліво концентруюся, вправо взагалі так.
А що права в тебе робить?
Нічого.
Ну добре, давай зараз подивишся, як я кидаю, і даси мені фідбек.
А я тобі не дам фідбеку.
Ну хоча б якийсь.
Ну дивися, я не відчуваю, я не бачу, чи ти лівою тянеш, чи то ти просто інертно тобі вудка падає вперед.
Я лівою взагалі нічого не роблю.
А я лівою рукою тяну вперед. Тому що я знаю, що треба спиною працювати.
Добре, а права під час. Ти намагаєшся ніби робити важіль чи ні?
Ні, я правою рукою не стараюсь викидати вгору. Я зрозумів, що це погано.
Добре, дивись.
Коли це робити, тоді летить дуже високо. Тому я правою рукою не викидаю вгору, а тяну лівою більше на себе.
Тобто дивись, ти фактично ліво, право, що, ну справа в тебе зі старту отака, ти її випрямляєш чи ні? Чи майже ні?
Я минулого року старався так робити, і під час такої дії мені дуже високо летіло вгору, велика парабола вийшла.
А зараз ти взагалі не випрямляєш?
Я її фактично прямою тримаю під час закидання.
Ну давай, ну кинь, я зараз подивлюся.
Владас, мені от важливо лівою рукою максимально сильно на себе потягнути. Але тягнути спиною, тобто отак прогинатися. Тоді, дивись, можна потягнути на себе ось так.
Ще раз, ще раз, як? Так, я отак тягну.
А можна, типу, ось так. Ну, типу, я так не буду викручуватися, але типу показую, що тягне спина, оцей м'яз спини тягне.
Типу як назад ніби тягнеш, так?
Він набагато сильніший. Ти маєш відчути, що ти отим м'язом спини тягнеш, а не самою рукою. Бо той м'яз набагато сильніший.
Окей.
Особливо, якщо ти багато підтягуєшся.
А якщо б багато підтягувався? Знаєш?
Широким хватом. О! В кліпсу! 170.
Ну то чекай, ти замотай слабину скоренько, тоді рахуй.
Так що я чекаю, в кліпсу ще мені не попадало.
Ні, ну то добре, але дивися.
Воно попало в кліпсу, не дзенькнуло, але попало в кліпсу.
Так, а ну я попробую зараз, так як ти кажеш. Фокусуватися більше на лівій руці.
Кліпсу?
Так.
Що, допомогло?
Не знаю.
Бачиш, концентруйся на ліву руку. Ну, поки що найбільше, правда?
Угу. Але я не можу сказати, чи я точно сконцентрувався, чи точно я так вклав, мені це, напевно, ще пару раз так попробувати. Але я точно більше думав про ліву руку, а на право взагалі забив.
Ну так.
Права і так знає, що робити приблизно. Треба, щоб так вдарилось в кліпсу, щоб слабину забрали зразу.
Ну.
Ну тоді це буде, тоді можна їхати додому. Я буду вважати, що якщо я 150 так кину, мені досить. А ти багато, то скільки підтягуєшся?
Я підтягуюся широким хватом.
Ну скільки разів?
3 по 8.
Тут що, то багато?
Ти попробуй широким хватом підтягнутися, то неймовірно складно. Це працює не біцепс, а спина.
Ліва рука, кажеш, та?
Відчуваєш по кидку? Що краще?
Не факт, що я просто не розкидався трохи.
Так, зараз, щоб ми не перерізалися.
Ні, чекай, я слабо міряю. 147 в мене полетіло вже.
Недалеко. Грузило 115. 115 грузило. Жилка 0,25. Палка Sportex Triumph. Летить 160. Плюс-мінус 1, 2, 3 метри.
Кросівки New Balance.
А?
Кросівки New Balance.
Кросівки New Balance. Команда CharStudio. Тепер все те саме, тільки грузило 125. Ціль вибити кліпсу 170, так, щоб вона добре дзенькнула. Якщо ви хочете, щоб мені вийшло, то підпишіться, будь ласка, на канал. І поставте лайк.
До речі, може скажемо, що ми розіграємо?
Тоді мені точно вийде. Розіграємо.
Коли буде 1000 підписників, ми розіграємо сигналізатори. Бо, як виявилось, у нас їх забагато, є одні майже нові, які ми не використовували жодного разу. І пасувало би їх розіграти, щоб хтось користувався ними.
Але це тільки тоді, коли ми досягнемо 1000 підписників у нас на каналі.
І це тільки серед підписників. Тому підписуйтесь.
Та якщо ви це відео дивитесь, то не забувайте, будь ласка, підписуватись.
То не факт, що ви підписники. <laughs> Бо у нас переглядів більше, ніж підписників. То кидаєш?
Давай. О, відчувається, що на 10 грам стало важче.
Давай відходити.
У мене чомусь 115 летить краще, таке враження.
Бо ти зараз почав шпортати більше. Зараз вон вийдемо туди, кинемо, подивишся, буде легше набагато. Давай звідси спробуємо.
О, звідси може бути справді краще кидати.
То ясно. Але ти зрахуй, що ти собі додаєш, бо ти на підвищенні стоїш.
А, ну так.
І пару метрів воно просто апріорі далі полетить. Я щось 150 не можу кинути, щоб так влупило в кліпсу, щоб випрямило і було рівно 150.
Щоб вашу леску порвало.
Ну, і мене потягнуло.
О, це полетіло поки що найкраще, напевно. Ну, десь 162 вже є. При боковому вітрі. Не сильному.
Ну от, і дивись, якщо додати просто повідок, він не сильно тобі зменшить дальність. Поводок з бітурбо теж не дуже сильно зменшить. Це вже стік зменшить.
Ціль ловити 150. 3 доби. Ну, тобто мати можливість таку.
Питання, що я буду робити, як ти підеш спати? Я буду перед точкою обловлювати, так?
Чекай, яка миш зловив. Що дуже тяжко йде.
То зараз нерест, не можна нічого ловити.
Вже якщо ми тут зібралися,
Якщо ми тут всі зібралися,
якщо вже є можливість зняти відео, щось розповісти, то розкажемо вам про наші плани на 23 рік. Що ми будемо?
може навіть не на 23-й, а на весну, на старт сезону.
Більше на весну, та.
У нас там грандіозні плани.
Давай, Славік, розказуй.
Ми через 1,5 місяці в кінці квітня відкриваємо сезон Робінзоном на Кричевичах. Сподіваємось, що він буде.
Ну, принаймні у нас такі плани.
Так. Потім ми їдемо на флетфідерну лігу на Прилбичі, буквально через тиждень. А потім найцікавіше. А потім в нас чемпіонат України з карпфішингу. І, можливо, потім зразу Кубок України, якщо ми попадемо на нього. Там поки не зрозумілий формат. Але ми будемо виступати на чемпіонаті України, все показувати, все знімати,
Тому якщо ви ще не підписані, підпишіться, бо там буде дуже багато всього цікавого.
все постити. Чесно, ми самі не знаємо, як це все буде, і самим дуже цікаво подивитися на все від логістики до того, як це проходить. Бо, чесно, якщо пошукати будь-яку інформацію в інтернеті, ну нічого нема взагалі. Майже ніхто, майже нічого не знімає, коли бере участь.
Або ми нічого не знайшли.
Або ми нічого не знайшли. Тому що якщо на звичайних змаганнях ти приїжджаєш на змагання, і якщо ти не п'єш алкоголь, то ти вже перемагаєш в половини команди. То там будь-в кого перемогти, це буде дуже непросто. Там всі дуже мотивовані, дуже сильні. Принаймні ми так думаємо.
А після чемпіонату України.
Ми на чемпіонат світу поїдемо? <laughs> Коли його виграємо.
Та.
Францію. Знаєш, це як очікування, їдемо в Францію на чемпіонат світу, там Ейфелева вежа, там все таке реальність. Якщо і поїдемо, то на якесь там озеро під Парижем, десь там в лісі, де навіть не видно, чи то Париж, чи то Наварія.
Ми тільки запланували те, що ми будемо приймати участь на чемпіонаті України, а вже думаємо логістику, як ми будемо їхати в Францію. <laughs>
Чого? Ми вже навіть гуглили це озеро, скільки до нього їхати, це досить цікаво. Де причеп паркувати по дорозі?
Скільки днів їхати. Ну, сподіваюся, ми про це будемо знімати відео.
Ой, гарно кинув.
А не просто розказувати тут зараз. Все, наші покидушки закінчилися. Покидали ми трохи, розкидалися. Хто далі кине серед нас, ми не змагалися. В мене полетіло найдальше на 115-му грузі орієнтовно 162. Ну, можна казати 160 плюс, або просто 160. На 125-му в мене летіло на метрів 5-7 менше.
Це непогано, тому що минулого року я так не кидав. Взимку трошки потренувався в залі і почало летіти далі. Сподіваємося, тенденція буде зберігатися.
У мене найдальше 150 полетіло. Але я грузики не міняю, тільки один мав 125 і щось не пробував різні.
А, ну і Славі кидав на палці Shimano TX7, а я кидав на Sportex Triumph.
TX7.
Тому
А діду там кидав <laughs> метрів 20.
тут такий дідо ловив рибу, коли ми приїхали. Подивився, що ми починаємо кидати, побачив, куди ми кидаємо, вирішив збиратися додому зразу після того. Так що все, збираємося ми їхати звідси і чекайте наших наступних відео. Можливо, це вже буде з рибалки, якщо погода дозволить. І чекайте розіграшу сигналізаторів. Коли у нас буде, підписуйтеся, буде 1000, і тоді ми розіграємо.
Не чекайте, а підписуйтеся, а потім чекайте.
Все, всім па-па!